Друзі, в цьому відео я хочу розказати, як правильно зробити замір москітної сітки на пластикові двері або алюмінієві дерев'яні. Ось такого типу, як це рамкова сітка. Фактично нам потрібно зробити замір світлового отвіру по ширині і по висоті. То ми беремо рулеточку ось так, впираємо і бачимо. У нас фактично тут ми маємо 640 мм. 640 мм ширина і так само висота. Ми впираємо рулетку нашу ось так вниз. І тут ми маємо 280 мм. Тобто, умовно, якщо б у нас ширина дверей була 600 мм, світловий отвір, то габарити рамкової сітки по ширині в нас будуть 650. І умовно, якщо у нас висота дверей, світловий отвір 2000 мм, то габарити по висоті в нас мають бути 2050 мм. Є ще декілька важливих нюансів. Сітка в нас кріпиться на <clears throat> ось таких металевих петлях. Ширина ось так от у нас складає 16 мм. Ось так. Тобто нам потрібно враховувати, що, наприклад, якщо ми встановлюємо петлю впритик до відкоса, в нас ось тут може не бути вже 30 мм, тобто ось, ну, чи 25 точніше, може бути менше. І тоді ми оцей нюанс враховуємо і вже по петльовій стороні додаємо умовно не 25, а можливо 10, 15. Менше ніж 5 я не раджу додавати, і потрібно цей нюанс проговорювати клієнту, що там може бути трохи якби шпаринка. Тобто таким чином ми враховуємо відстань на петлі, і щоб каркас сітки перекривав рамну частину дверей. З цієї сторони також нам потрібно враховувати, що є магніт, магнітна фіксація на сітці, і цей магніт в ширину має ось так от 14 мм. Тобто, коли ми його прикручуємо, також потрібно, ну якби тут у нас нема відкоса, але якщо б він був, то потрібно цей нюанс враховувати. А зверху також потрібно враховувати, чи є в нас достатня відстань, щоб каркас сітки перекривав рамну частину, щоб відкоси не заважали відкриватися, закриватися. Тобто, ну, ось так, да, щоб було. І знизу так само потрібно враховувати, чи є в нас достатня відстань. Іноді бувають різні ситуації, то плінтуса, то підлогу дуже високо піднімають. Ну, дуже там маленька відстань може бути 5 мм. У нас навіть такі випадки були. І тоді навіть може бути так, що нижня частина сітки може не перекривати да, навіть повністю низ, але якби всю частину перекривати, ну і так вже буде працювати. Ще наступний важливий момент: ми міряємо висоту імпосту. Як ми міряємо? Ось в нас є горизонтальна перетинка. Ми беремо ось так 840 мм І потім так само ми міряємо сіточку і замовляємо, щоб був імпост на 840. І ось він і є. Чому важливо давати горизонтальний імпост? Коли хлопці в цеху закатують шнур і полотно сітки стягує ось так от металевий каркас, тобто звужує його, зменшує. Коли цей імпост, горизонтальна перетинка є, того не відбувається. Тому ми завжди радимо давати цей імпост навіть тоді, коли в нас склопакет є суцільний і на пластикових дверях немає імпосту. Все одно його давати, там висота 800-850 плюс-мінус буде нормально. Це і все, то, що стосується заміру. Ми закінчили монтаж цієї сітки. Ось так це все виглядає. Металева ручка, середина пластикова, фіксація на двох магнітах, дві металеві петлі з автодотягуванням. Каркас сітки рівномірно перекриває рамну частину дверей, нема ніяких шпарин. І зараз ми з середини ще покажемо, як це виглядає. Можна побачити, що в нас немає тут шпарин, тобто воно все майже ідеально прилягає.